Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Вітаю. Росія перекидає важку бронетехніку до кордону з Україною. Про це повідомила представник Держдепу США Дженніфер Псакі. За даними американської влади, Російська Федерація уже відправила танки та реактивні установки з місця їх, їхньої дислокації на південному заході. Ще частину техніки росіяни готуються перекинути до українського кордону найближчим часом. Тривожна інформація надходить із самої Росії. Президент Володимир Путін раптово вирішив провести перевірку бойової готовності всього складу Центрального військового округу Федерації. Про це заявив міністр оборони Росії Сергій Шойгу. Деталі ротації на кордоні далі в сюжеті.
США повідомляє про наміри Росії відправити до українського кордону додаткову важку бронетехніку. Раніше Держдеп уже заявляв про танки та реактивні установки, які перекинули до нашого кордону із місця їх постійної дислокації на південному заході Росії. Тепер, запевняють у Держдепі США, росіяни готують додаткову партію танків. У розпорядженні Держдепу є відповідні документи і карти.
У США є дані про те, що Росія сконцентрувала артилерійські знаряддя в місці дислокації на південному заході країни, включаючи типи знарядь, які використовують українські сили, але не регулярні війська Росії. І ми вважаємо, що Росія може незабаром поставити це обладнання сепаратистам. Крім того, у нас є інформація про те, що Росія перекинула свої збройні сили до кордону з Україною. Це найближча відстань, на яку російські військові підійшли до України з часів їхнього вторгнення в Крим.
Про кілька тисяч додаткових військ біля кордону з Україною повідомив і генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Наявність танків на кордоні уже підтвердили і в Раді нацбезпеки та оборони України.
It's of utmost importance to, to get this right.
Техніку помітили поблизу села Міллерово Російської Федерації, а це лише двадцять кілометрів від українсько-російського кордону. Танки із українськими розпізнавальними знаками, а вояки в українській формі. В ер ен бе о стверджують, велика кількість вітчизняного обмундирування залишилася на території окупованого Криму. Чи були помічені танки на балансі Збройних сил у Криму, зараз уточнюють. Паралельно, кажуть в ер ен бе о, готуються до можливих провокацій. А тим часом президент Росії Володимир Путін віддав наказ привести війська Центрального військового округу Федерації у повну бойову готовність, повідомив міністр оборони ер еф Сергій Шойгу.
Відповідно до розпорядження президента двадцять першого червня з одинадцятої за московським часом війська Центрального військового округу, а також з'єднання та військові частини, що дислокуються на її території, переведено у бойову готовність повна.
Раптова перевірка бойової готовності триватиме до двадцять восьмого червня. Нагадаємо, на початку місяця за наказом Путіна пройшла раптова перевірка боєготовності залізничних військ Центрального військового округу. Уляна Драчкова, ТВі.
Україна вимагає від Росії офіційних пояснень. У Києві хочуть почути мету збільшення військової техніки агресора на кордоні та кількість зосереджених там сил. І все це на тлі доведених фактів постачання з боку Росії зброї терористам. Така поведінка Кремля не сприяє реалізації мирного плану президента України, наголошують у вітчизняному Ем Зе Ес. І далі про події на сході України. Терористи вночі знову обстріляли низку позицій сил антитерористичної операції. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За його інформацією, бойовики вели мінометний обстріл у бік Російської Федерації по пунктах пропуску Ізварине і Успенка. Поранень зазнали дев'ять українських прикордонників. Також вночі терористи з мінометів і артилерійських установок стріляли по українським військовим поблизу Краматорського аеродрому і на горі Карачун. Наші бійці атаку відбили. Там постраждалих немає. Бій на міжнародному пункті пропуску Ізварине виник через намагання терористів провести з території України в Росію невідомий вантаж. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Учора близько десятої години вечора бойовики відкрили вогонь по міжнародному пункту пропуску. Нападники використовували гранатомети і міномети, працювали снайпери. Після евакуації цивільних осіб у безпечні місця українські прикордонники прийняли бій. У ході зіткнення шестеро отримали поранення, двоє з них тяжкі. Дістав поранень і один російський прикордонник. Після цього представники прикордонної служби Росії відкрили по нападникам вогонь у відповідь. Напад терористів було відбито, кількість убитих і поранених найманців уточнюється. В Україні розпочато розслідування щодо цього інциденту. І усі ці події відбувалися вже після того, як було припинено антитерористичну операцію. Нагадаю, напередодні про це у Святогорську заявив президент України. Він дав терористам час, аби ті з миром склали зброю. На Донеччині Петро Порошенко озвучив свій план мирного врегулювання ситуації. Яким його бачить президент, далі у сюжеті.
Віднині до двадцять сьомого червня наші військові не проводитимуть антитерористичну операцію. Цей час президент дав бойовикам, аби ті одумались і склали зброю. Покірних ще напередодні обіцяв звільнити від кримінальної відповідальності, якщо тяжких гріхів за душею у них немає. Ті, хто не покається, будуть знищені, наголосив Порошенко.
Це буде короткий шанс для того, щоб ті, хто протистоїть законній владі України, склали зброю, звільнили захоплені приміщення зупинили мародерство.
Весь наступний тиждень стріляти наші військові не будуть, хіба що у відповідь, якщо терористи не схаменуться і продовжуватимуть нападати. Озвучив свій мирний план Петро Порошенко не в офіційних залах, а фактично в зоні АТО у місті Святогорську. Мешканцям Донбасу президент пообіцяв, держава відновить кожен знищений чи пошкоджений внаслідок боїв будинок, розширить права регіонів і забезпечить мир.
Низка рішучих кроків для того, щоб ті, хто живуть на Донбасі, мешканці Донбасу, відчували себе в безпеці, відчували, що вони є українці. І українська влада, і президент України турбується про них, робить все для того, щоб в країні, в тому числі і місцева влада, була та, яку українці і мешканці Донбаса шанують і поважають.
Зараз бранцями терористів є понад сто людей, тому безальтернативна вимога мирного плану – звільнити всіх заручників. Крім того, Україна в односторонньому порядку відгородиться від Росії десятикілометровою буферною зоною уздовж кордону. Усі чотирнадцять кроків до миру, з яких складається план, президент напередодні обговорив з владою Донецька і Луганська.
Мирний план – це не тільки завдання президента, це завдання всієї країни, це завдання еліт, це завдання всіх політичних сил. І сьогодні дуже важливо в найближчий період досягти цих рішень. Якщо будуть складності, якщо буде торпедування цього плану, то наші президент України, всі наші силові структури, все суспільство готове захищати територіальну цілісність, суверенітет нашої держави.
Росія теж буцімто не проти підтримати мир в Україні. Глава ем зе ес Російської Федерації Сергій Лавров зателефонував Павлу Клімкіну, очільнику українського зовнішньополітичного відомства. Дипломати, зокрема, домовились про ефективний контроль українського кордону, повідомили у вітчизняному ем зе ес. Напередодні ж Петро Порошенко особисто зателефонував Володимиру Путіну і висловив сподівання, що Росія за мир в Україні. Христина Гавриш, Анна Строкань, ТВі.
Переселенці з Донбасу зможуть повернутися додому одразу після припинення вогню з обидвох сторін. Про це сказав Петро Порошенко під час спілкування з мешканцями Слов'янська і Святогорська. Зі східних регіонів уже виїхало двадцять сім тисяч переселенців. Такі цифри наводять в управлінні ООН у справах біженців. Ті, хто залишився, відчувають гостру нестачу ліків. Передусім не вистачає інсуліну. Медпрепарати та гуманітарну допомогу президент пообіцяв надіслати, щойно бойовики складуть зброю. Тоді ж будуть виплачені пенсії і зарплати держслужбовцям.
Захвачены банки, не, не ходят платежи, мы не можем, абсолютно очевидно, захвачено казначейство, пенсионеры не имеют возможности деньги получить.
Ну, мы были там, мы были в Славянске, мы возим туда гуманитарную помощь регулярно. Мы, мы волонтеры, да.
В рамках Совбеза я отдал приказ. Вот как только мы объявляем режим прекращения огня, тех, в тех городах, где он поддержан, мы сразу же включаем и режимы казначейства, и режимы выплаты пенсий, и завоз денег, и все остальное.
Похоронні вінки Путіну. По всьому світу активісти зносять траурні атрибути до посольств Росії. Інтернаціональний флешмоб виражає незгоду з агресією Кремля проти України. Акцію підтримали мешканці Нью-Йорка, Торонто, Ванкувера, Гааги, Вільнюса, Брюсселя та низки інших міст світу. Вийшли до російського посольства у Києві. Українці вимагають негайно зупинити Путіна. Україна готується до опалювального сезону без російського газу. Профільні міністерства нині розробляють план щодо заміни блакитного палива від агресора. У кризовому енергетичному штабі при Кабінеті міністрів вважають, що варто звертатися до альтернативних джерел палива і запровадити технології з енергозбереження. Цей штаб було створено одразу після того, як Росія перекрила Україні газ і ввела передоплату. «Газпром» виставив «Нафтогазу» борг у чотири з половиною мільярди доларів і звернувся до суду у Стокгольмі. Україна подала зустрічний позов, вимагає від Росії повернути шість мільярдів доларів, які наша держава переплатила сусідці за останні чотири роки, а ще встановити справедливу ціну. Трьох чоловіків вдалося врятувати у несанкціонованій копанці у місті Кіровськ на Донеччині. Там раптово піднялися підземні води і люди опинилися у пастці. Доля ще трьох шахтарів лишається невідомою. Про це розповіли у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Стан врятованих задовільний. Від госпіталізації вони відмовились. Нагадаю, надзвичайна подія сталася напередодні під час незаконного видобутку вугілля. На місці події працюють два відділення Державної гірничо-рятувальної служби. Рятувальні роботи тривають у Болгарії. Через рекордну кількість опадів загинуло дванадцять людей. Повінь завдала шкоди тисячам будинків, знищила дороги та лінії електропередач.
Курортний сезон у Болгарії зірвано. Після анексії Криму багато українців планували поїхати на відпочинок до сусідньої Болгарії, але більшість курортних міст на узбережжі Чорного моря затоплені через сильні зливи. Тож тепер місцевим мешканцям не до туристів. Найбільше від повені постраждало місто Варна. Тут через високу воду загинуло п'ятеро людей, серед них одна дитина. Важка ситуація і у місті Кіліфарево. Через дощі з берегів вийшла річка Белеза, зруйнувавши будинки та розмивши дороги. Тож місцеві мешканці зайняті тим, що прибирають вулиці та подвір'я від бруду.
Тук пловода, до тук съм вода почна да ги извеждам.
Тут було води мені по пояс, я збирав тварин по одній, кролики та кури загинули, козу та ягнят я врятував.
Едно по една извеждат се, кошки се издавиха, козите ги спасих, но малко.
Зараз у мене в підвалі будинку двадцять п'ять тонн води.
Про наявність жертв у Кіліфарево поки не повідомляється. Пожежники евакуювали більше десяти людей, які рятувалися від повені на дахах власних будинків. Мешканців сусідніх міст вже перевезли до безпечніших районів.
Важно е да нямаме жертви, важно е да, първо да се погрижим за здравето на
Найважливіше зрозуміти, що немає жертв серед місцевого населення. Після цього можна братися за відновлення шляхів та ліній електропередач.
Наразі уряд країни організовує спеціальні служби для розчищення доріг та мостів від бруду і сміття. Ліна Зубань, ТВі.
І повертаємося в українську столицю. Більше зручних парковок, комфортабельні автобуси і відремонтовані дороги. Все це в короткострокових планах нової влади Києва. А от як чиновники будуть втілювати задумане, дивіться в сюжеті.
Новообраний мер Віталій Кличко скаржиться, як мінімум третина бюджету знаходиться в тіні. Тому план розвитку міста він доручив розробити новій команді так званих кризових менеджерів. Це десять постійних комісій, які вчора обрали у Київраді. Однією з ключових проблем міста очільник столиці назвав громадський транспорт.
В сьогоднішньому стані знаходиться транспорт, він неефективний, він не європейський. Ці маршрутки, вони не перевозять так багато людей, вони складують, роблять пробки на дорогах. І у нас немає системи електронного контролю руху транспорту для того, щоб зробити набагато ефективнішим те, що працює в сучасних країнах.
Електронна система, про яку говорить мер, успішно працює у Європі. На спеціально встановлених моніторах люди можуть просто на зупинках побачити, коли приїде потрібний автобус. В Україні таку систему вже частково запровадили у Вінниці, Луцьку та Дніпропетровську. Кияни нововведення теж вітають і говорять, що заради комфорту готові навіть на подорожчання проїзду.
Я теж думаю, що краще платити більш грошей, але мати захист в цьому справі, щоб ти зрозумів, що ти не спізнишся на роботу і там з тебе там п'ятдесят доларів не знімуть за це, або
Вартість автобусу то не є ключове питання. Ключове питання є організація транспортного руху транспорту в місті, розв'язки, стан транспорту.
За словами мера, у новій програмі розвитку транспортної системи пріоритетним стане комунальний транспорт. Хоча приватних перевізників зі столичних доріг ніхто насильно прибирати не буде. Юрист Андрій Антонюк не проти євростандартів на столичних маршрутах. Однак упевнений, маршрутки на дорогах повинні лишатися. Наскільки б не подорожчав комунальний транспорт, він усе одно залишиться збитковим, а значить буде тягарем для київського бюджету. Чого не скажеш про приватників, вони справно платять податки.
Приватні перевізники, які сьогодні працюють в Києві, як маршрутні таксі, вони теж перевозять людей за ті ж самих три гривні. І вони купили автобуси за свої кошти, вони створили самі робочі місця, вони сплачують податки до бюджету. Тобто ж держава, вигнавши сьогодні частника з цих маршрутів і поставивши Київпастранс, вона з дохідної частини бюджету отримала навпаки збитки. Тому якщо реформи розвиваються в такому крокові, то я не думаю, що вони дадуть результату.
Свою транспортну схему розвитку депутати Київради обіцяють представити найближчим часом. Анна Демиденко, Сергій Ярема, Данило Городецький, ТВі.
Дошкільнята, легкоатлети, любителі, професіонали і навіть олімпійські чемпіони. Всі на одній біговій доріжці. У столиці кількасот людей зібралися на Оболонській набережній, аби відсвяткувати Олімпійський день. Відзначає наша держава його з дві тисячі шостого року. Цьогоріч світове спортивне свято ювілейне і присвячене сто двадцятиріччю Міжнародного олімпійського комітету. Відзначатимуть його упродовж тижня в усіх регіонах України. Спортивні змагання проходять навіть у Донецьку. Спорт єднає, а це найбільше, що потрібно зараз Україні, впевнені олімпійські чемпіони. З досвіду пророкують – разом переможемо в усіх випробуваннях.
Впевнений, що сьогодні дуже багато діточок, молоді приймає участь, що у нас буде дуже чудове спортивне досягнення і буде позитив і мир на нашій землі.
Спорт и олимпийское движение, он а, был всегда вне политики и, безусловно, он объединяет вообще все нации. Поэтому я надеюсь, что таким образом мы как-то постараемся объединить нашу страну и избежать войны.
Далі випуск продовжить Василь Полотай із новинами спорту. Я з вами прощаюся до вісімнадцятої. Дякую, що довіряєте.
В ефірі телеканалу ТВі спортивний блок наших новин, у студії Василь Полотай. Вітаю. Будемо говорити багато сьогодні про футбол, але розпочнемо не з чемпіонату світу, а з ближчої до нас збірної України. А вона визначилася із ще одним суперником на товариський поєдинок в рамках підготовки до відбору на чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцятого року. Як повідомляє офіційний сайт організації Україна Футбол Інтернешнл, комерційного партнера Еф Еф У, який відповідає за організацію товариських матчів головної команди країни, наша збірна зіграє спаринг проти міцної команди Парагваю. Відбудеться він третього вересня в столиці України. Цей матч стане останнім перед стартом синьо-жовтих в кваліфікації до Євро дві тисячі шістнадцятого року. А ось тепер поговоримо про чемпіонат світу. Там відбулася чергова гучна сенсація в Бразилії. Коста-Рика, котру після жеребкування в групі Ді назвали безпросвітним аутсайдером, взяла і вийшла до однієї восьмої фіналу. Причому достроково. А сталося це завдяки перемозі Лос Тікос над збірною командою Італії. Долю гри вирішив один єдиний гол. У першому таймі костариканці примудрилися забити, що називається, у роздягальню. Навіс з лівого флангу від Діаса головою замкнув Руїс. Сталося це на сорок четвертій хвилині. Друга половина гри завершилася без реалізованих атак. Тож в підсумку один нуль. А у квартеті ми маємо наступну картину. Коста-Рика очолює четвірку Ді, маючи після двох турів шість очок. Другу путівку у плей-офф розіграють в очному протистоянні Італія та Уругвай. Сквадрі буде достатньо не програти. І увага! Другий потенційний фаворит мундіалю, команда Англії, офіційно їде додому. Для підопічних Роя Ходжсона третій матч перетворився на формальність. А ось у групі І достроково дізнатися учасника плей-офф не вдалося, хоча всі чекали, що збірну Франції можна буде вітати вже після другого ігрового дня. Матч проти команди Швейцарії був виграний французами всього за одну хвилину. Власне, трапився цей відрізок у перші двадцять хвилин матчу. На сімнадцятій хвилині нападник триколірних Олів'є Жиру класно зіграв під час подачі кутового, а не встигли швейцарці розвести м'яч з центра поля, як за кілька секунд змушені були робити це вдруге за хвилину. Карім Бензема перехопив м'яч у Валона Берамі і віддав передачу на хід Блезу Матюїді. Той пробив не сильно і в ближній кут, але Дієго Бенальйо, голкіпер альпійської збірної, чомусь не зреагував. два нуль і можна було вже зливати воду. Частково ре... реабілітувався воротар швейцарців згодом, коли взяв пенальті від Бензема. Однак до перерви рахунок таки став три нуль. В контратаці Жиру класно віддав передачу, а Вальбуена не менш класно підставив ногу на дальній стійці. Зовсім кепські справи у Швейцарії пішли в другому таймі, коли Лебельо відзначилися ще двічі. Бензема оформив дубль, а Муса Сісоко довів рахунок до непристойного. Однак підопічні Отмара Хіцфельда таки зібралися і два рази змусили капітулювати голкіпера Франції Уго Льоріса. Зі штрафного це зробив Блерім Дземайлі, а класний удар з льоту вдався Граніту Джака. п'ять два Франція здобуває другу велику перемогу на турнірі. Для того, аби вийти достроково в одну восьму фіналу, французам необхідна була нічия у матчі Еквадор-Гондурас, котрий розпочався за, піч, за північ по Києву. Обидві збірні поступилися в першому турі, тож в очному протистоянні намагалися, скажімо так, надолужити згаяне. Характер тут проявив Еквадор. Після першого тайму була зафіксована така необхідна французам нічия. На гол представника Гондурасу Карло Костлі представники Південної Америки відповіли голом Енера Валенсії. Всередині другої половини той таки Валенсія, не плутати з іншим відомим хавбеком збірної Еквадору Антоніо Валенсією, після розіграшу штрафного оформив дубль в матчі, а загалом відсвяткував уже свій третій гол на турнірі. два один Еквадор здобуває вольову перемогу. У цій групі Франція де юре ще не в плей-офф, хоч і має стовідсотковий показник, але зважаючи на різницю м'ячів плюс шість, тільки якісь космічні і фантастичні речі можуть завадити підопічним Дід'є Дешама зіграти в одній восьмій фіналу. А ось Еквадор та Швейцарія поведуть заочну боротьбу за друге місце. І тут команда Отмара Хіцфельда буде вболівати за французів, котрі гратимуть в третьому турі проти Еквадору. Самим же швейцарцям необхідно буде переграти Гондурас. У Лос Катрачос нуль очок, але теоретичні шанси на вихід з групи все одно у них присутні. Сьогодні о дев'ятнадцятій годині за київським часом відбудеться поєдинок вже у групі F, у якому зіграють між собою Аргентина та Іран. Альбіселестес у своїй першій грі на Мундіалі добряче таки помучились проти збірної Боснії та Герцеговини, але все-таки змогли її перемогти з рахунком два один. Однак ефективно аргентинці стали грати тільки після заміни у другому таймі. А головна зірка команди Ліонель Мессі критикував головного тренера Алехандро Сабелью в післяматчевих коментарях за стартовий склад. Думаємо, що й сам керманич відчув різницю в діях підопічних в двох ігрових відрізках, тож варто орієнтуватися, що в основі вийдуть ті, хто грав у другому таймі.
Мене зовсім не зачепили слова Лео. Його запитали про склад, він відповів доволі ввічливо та обережно. До того ж Мессі завжди говорив подібне і нічого нового у цьому немає.
Іран свій поєдинок проти Нігерії провів непогано, не давши суперникові жодного разу забити. Пам'ятаємо, що у цьому матчі було нуль нуль. Напевне, проти Аргентини цей результат вважатиметься успіхом. Наставник азіатів Карлуш Кейруш добре вміє аналізувати своїх суперників, аби якнайкраще побудувати гру власної команди. Проблем зі складом у нього немає, як утім і в аргентинців.
Матч проти Аргентини головний у нашій історії. Ми розглядаємо цей поєдинок тільки таким чином.
Ну, ми не будемо забувати про поєдинки ще й групи G, які відбудуться сьогодні. Там гратимуть Німеччина, Гана, а також США та Португалія. Але більше про ці матчі ми з вами поговоримо вже в нашому наступному блоці спортивних новин. Поговоримо зараз про бокс. Пройшли офіційні заходи перед поєдинком українського боксера, дворазового олімпійського чемпіона Василя Ломаченка. Нагадаю, що змагається Василь із американцем Гаррі Расселом молодшим за вакантний титул чемпіона дабл ю бі о в напівлегкій вазі. На офіційній процедурі зважування обидва боксери вписалися у вагу і показали одинаковий результат п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих кілограма. Відбулася і прес-конференція перед боєм. Рассел зазначив, що у нього, крім бажання виграти титул, є і додаткова мотивація. В збірній США він так і не став переможцем Олімпійських ігор. І, перемігши Ломаченка, міг би вбити двох зайців одразу. Василь, у свою чергу, віддав належне силі суперника і сказав, що його головною проблемою, напевне, стане швидкість американця. Бій між Ломаченко та Гаррі Расселом молодшим відбудеться сьогодні вночі у Карсоні у Сполучених Штатах Америки. Ось такі от новини були в цьому спортивному блоці. Наступний спортивний блок буде під час випуску новин о вісімнадцятій годині. Дочекайтесь, поговоримо про спорт.